Розумієш, що у Лясковського ж дітей немає, він і дитину воспитає по-дворянському.
Якраз такий скупий та буде тобі піклуватися про чужу дитину.
Оце так так. Невеста, оказывается, с приплодом. Хе.
Я ж згодилася, щоб хлопчика звали Матвієм, а ти уваж мені за кумів.
Не уважу, ні за що не уважу.
Так нехай же тобі чорт, коли так. Бери собі кого хочеш, нічого було мене й питати.
Палазю, так же ж не можна. Почекай, та почекай же.
Ніколи мені через тебе порося перепечеться.
Ну нічого не тямить у чинах, Палазю.
Благодарю. Я тільки думаю сватати дівку. А вони вже, бач, дитину хрестити збираються. Ні, шукайте собі дурнішого. Давай Бог ноги від такого шлюбу. Піду наче в проходку і поминай, як звали. Ага.
А скиньте лише чоботи, посидьте трохи босі, тепер тепло.
О, от тобі май... А з якої надобності, для якої речі?
Я достав трохи голландської сажі, так начистю, щоб блистіли. Я вмент, я чистив і письменоводителеві.
Хе-хе, не треба, брате, не треба. Ти мені краще скажи, чи є тут де-небудь поблизу корчма.
А як же? Без шинку? Отут зразу за містком. Без шинку не можна.
Ну, то я піду трошки той, в проходку. Ла-лам, да-лам, тарі-тарам, пом, тралам, ла-лам. І, до речі, в мене діло є до шинкаря. Ла-лам, ла-ла-ла-ла-ла-лам.
Похмелиться пішов. Воно й не дивно. У чоловіка голова тріщить після вчорашнього. По собі знаю. А наші завели сварку за кумів. Ой, чудні. <laughs> На Тройцю ще тільки весілля. Може, ще й в Марисі дітей не буде, а вони вже збираються хрестить онука.
Ну я ж уже не серце, а то ти й при гостях надмешся, як та гендичка. Я ж уже погодився, щоб першого хрещеника твої куми охрестили, а другу дитину вже мої.
Ага. Отак добре.
О,
Як так, то я вже й не сердюсь.
а ти чого тут вештаєшся?
А я достав трохи голландської сажі. Хотів паничеві чоботи почистити, а він пішов у корчму.
Чо?
Похмелиться.
А ти звідки знаєш, що він пішов похмелятися? Що він тобі казав про це?
Та ні, це я так догадуюсь, а він казав, у нього діло є до шинкаря.
Щастя твоє, що у мене сьогодні такий день, а то б я з твого носу печерицю зробив. У кожного чиновника є діло до шинкаря.
Піди, поклич його, скажи, що гості скоро будуть сходитись, обідать будем. А Марисі не бачив?
У садку сидять.
Скажи, нехай і вона йде.
Дівчата, готуйте стіл і давайте сюди самоваря.
Що ж це так довго гостей нема?
А кого ж ти кликав?
Дульського, Протасія, Качинського, Рачинського, Сидоровича, з жінками і дітьми. А, багато набереться.
Здоровенькі були.
А, доброго здоров'ячка, спасибі, спасибі, що завітали,
Здоровенькі були.
Ну, поздоровляю, поздоровляю.
здравствуйте.
Дай Боже діждати онуків.
Дай Боже, он, Протасій сімейством.
Всього доброго вам у хату.
Спасибі.
Доброго здоров'ячка.
Милости прошу.
Голова трохи боліла після вчорашнього. А добре співа гражданський офіцер, твій зять. Я ще як жив на дідовій балці, а там здавна осівся Кирило Гарболінський. Він був, кажуть, маркітантом у 1829 году і нажився здорово. Свій табун коней, пар 40 волів, корови, вівці. Ну, тоді ще не так сутужно було на землі, як тепер. А ми держали сад і став графа Реп'яшинського на откупі. Сад був чудесний. Одний груш, бувало, в Херсонщину фур 10 одвезем. А скільки свині поїдять? Та доволі того з себе, що ми тоді вигодували 10 кабанів, та які кабани, а? А, Дульський вже тут. Пане Мартине, а скоро будемо обідати?
Скоро, скоро, ось прийде тільки чиновний жених і одразу будемо обідати.
От і добре, поки обідать, я тобі скінчу про церкву. Вчора не договорив, хтось перебив.
Нікуди від нього не заховаєшся, заговорить на смерть.
Так ото, значить, поїхали ми у Кременчук з Сидором Карповичем Жироїдовим, може, чув. Він літ 15, а може й 20 буде, як умер в Яструбинцях, царство йому небесне. Балка впала на голову і вбила його. Славний чоловік. Я з ним спізнався ще у Плискові, в імені графа Лопушанського. Я в нього достав собі хорта. Там собака була, зайцеві й писнуть не дасть. Не дасть.
Ага. Поїхав у Плисків до свого давнього знакомого Івана Жука. Не доїжджаючи Кременчука, є город Крилов. А там живе мій давній приятель, ще й кум, супостатов лісом торгує. Я хрестив з його жінкою дочку Митрофанова, може, знаєш, Єлена Вікентьєвна.
Оказія, пан!
Що? Де панич?
Подався в город.
Що?
Наняв шулема, і той повіз його на своїй конячці в город.
Та ти брешеш.
Та побий мене Бог. Я ж сам бачив. Як виїхав з двору, ще й сказав мені, кланяйся, каже, твоєму панові і перекажи йому, хай більше, каже, на мене не чекають ніколи. Я, каже, пошуткував. Шулем вдарив кобилку батогом, повозка заторохтіла, і я більше нічого не чув.
Що ж це таке? Та це ж насмішка виходить наді мною. Та ти брешеш, Ірод, та то тобі так здалося.
То хай мені повилазить. Та коли не вірите, так спитайте Голду.
От тобі й заручини.
От тобі й чиновний жених.
Ходімо, панове. Бачите, яка в чоловіка оказія, ну чого нам тут стерчати?
То я тобі другим разом докажу. Прощайте.
Судовисько. На весь світ. Судовисько. Палазю, що ж нам тепер робити?
Бідна моя дитино, ослабив, покинув.
Долечко,
Хто ж тебе тепер візьме, моя дитина?
долечко моя безхалатна, що ж нам тепер робити? О, долечко моя здорова.
Я йому цього так не подарую. О, мерзенний! О, паскудний! Ой, кипить, кипить моя кров, міністрам, доці страм, перед усім дворянством страм. Я ж тобі, ти живе, Омелько!
Я ось тут!
Сідлай мені рака, а сам сідай на блоху. Палашко, дай мені гарапника, шапку, швидше, мовчи, роби, що велю.
Ой, старий, опам'ятайся, що ти робиш? Ой, бабінька!
Не будеш ти славить, а будеш ти струпи гоїть. Шапку, гарапника. Ой, швидше, злість мене задавить.
Ой, старий!
Омелько!
Готово!
А от тепер я ж тобі покажу, я з тебе писанку зроблю, я на твоїй спині всю свою обиду випишу, я тобі покажу, як шуткувати з дворя. Ря, ря.
І далеко ж ви їх догнали, а?
Та ні, ось зараз на повороті біля розкопаної могили.
Ну?
Стали наближатися, а панич той, певно, впізнав нас. Почав штовхати Шулема в спину, а Шулем оглянувся, зараз затріпав обома руками, зашарпав кобилку віжками, а кобилка вскач пустилась, а ми ще гірше припустили. Коні наші притомились, бо ми ж з копита вскач погнались. Блоха вже стала спотикатися, а рак аж стогне під паном. Вони не втечуть, а ми не доженем. Вони не втечуть, а ми не доженем. А біля могили дорога переорана. Повозка застрибала по борознах, потім задок схилився на лівий бік, потім отскочило колесо, вісь отбилась, кобилка стала. Шулем схопився, сюди-туди, попер щодуху в буряни. Отут то ми їх і догнали. Я напарив Шулема, а панича пан частували. Спасибі, чумаки одняли, а то, напевно, і вбили б. Потім пан злізли з коня, Стали пить воду, трусяться, а потім впали, мов неживі. Чумаки їх і додому довезли.
О. Ой.
А я, Марисю, теж не служу. Ну, земський суд скасували, і я остався за штатом.
Ой, борони Боже. Та не кажи батькові, що ти вже не служиш, бо вони зараз же й умруть, коли довідаються про це. А тепер, Степане, йди до батька, бо вони тебе дуже нетерпляче ждали. Тільки не кажи, що ти вже не служиш, борони Боже. Іди.
Марисю!
Ну, що, мати у вас?
У нас.
Ну.
Батько згодились і зараз прийдуть сюди. Ну, а я як почув, так відразу побіг до тебе сказати тобі про цю радість. Може, нам щастя знову усміхнеться.
Ой, слава Богу.
Здається, і Степан приїхав.
Ага, приїхав він зараз у батька.
Ну, так я зостанусь.
Зоставайся.
Марисю, іди, папенька тебе кличуть.
Ага. Зараз. Зараз.
Здоров, Миколо. Миколо. Ага, здравствуй.
Заходьте, Гервасію Семеновичу. Стьопа!
Мамо!
Що бачив батька?
Бачив.
Як смерть, як смерть.
Заспокойтесь, заспокойтесь, сльозами не поможете.
Здравствуйте, Гервасію Семеновичу.
Здоров, козаче, здоров. А ти чого тут опинився?
Почув, що Степан приїхав.
О.
Здравствуйте, Протасію Матвійовичу.
А як же служебні діла?
Ах.
Тільки не потурай батькові, не шукай дворянства, усе буде гаразд.
Заходьте, Гервасію Семеновичу. Зрадів старий, аж наче ожив трохи. Заходьте.
Стьопа, Микола, ідіть, я вам розкажу. От Гервасій каже, що 2,5 мало. А як я у покійного землеміра Кацавейченка брав 1,5. Правда, раз у раз в командировках, то на його харчах. Раз, знаєте, поїхали межувати землю до губачевських носачів. Вони жили тоді всі в місті, у Семикратах. А батько їх, ніхто з вас не знає батька. Він літ 50 тому, як умер.
Не знали. Ні, не знали. Перерізав собі горло бритвою.
Послухай же мене, Мартине. Я тобі добра зичу. Зараз і поздоровшаєш.
Ні, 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 я поїду ще в город. Я повезу усі дворянські бумаги Каєтану Івановичу.
Знов за своє.
5 літ діло йшло. Зовсім уже були, признали, сопричислили і не утвердили. І через що? Пустяк, не так фамилія. У нових бумагах скрізь Боруля, а в старих Беруля. А що б тому писарові, що написав Беруля, руки назад лопатками повикручувало. От тепер так я вже й сам не знаю, хто ж я такий. Чи я Боруля, чи я Беруля. Може, й Б, та так і залишити це.
Послухай мене, Мартине. Спали всі бумаги про дворянство, щоб і не свербіло. Бо ти ж слабий на дворянство і помреш від цієї хвороби.
А може ж іще утвердять хоч після смерти.
Ну, роби, як хочеш.
А під старість, як уже від старої Губачевської почало трухлявим деревом одгонить, вона добивалась від старого Губачевського носача любови. Все співала йому: «Гори, гори, моя лампада». І до того його довела, що він перерізав собі горло бритвою. Ну, то я вам потім розкажу.
Здрастуйте. Бачите, нащо перевівся Мартин Боруля, куразонний шляхтич.
Старий, зглянься на нас, послухай Гервасія.
Рідний мій, дорогий тату, папінька, нам не треба дворянства, ми одного бажаємо, щоб ви одужали.
І я, папінька, не хочу дворянства.
І ти? І ти, Стьопо, не хочеш дворянства? Хлопи, хлопи, усі хлопи.
Палазю, душко, принеси мені палятурки, там під подушкою лежать.
Зараз.
А ти, Марисю, скажи Омелькові, щоб приніс соломи і затопив грубку. Погасне остання іскра від бумаг, погасне і життя моє. Помру отак от на ваших очах і помру. Права на дворянство. Отношение дворянского депутатского собрания от 16 февраля 1858 года за номером 1541 о признании рода Борулі в дворянстві. Було ж, виходить, за що признати. О, аттестат пра-пра-пра-прадіда підписав сам суперинтендант Савастьян Падлевський і бумага синя, як лубок. Отношение казенной палаты о несостоянии рода Борули в подушном окладі. Скрізь бо руля, а от там десь б руля.
Підпалив, горить!
Чого ти кричиш? Бодай тебе чорти у пеклі підпалили. Встигнеш ще. І все оце спалить своїми власними руками. Не можу, ну не можу ж як.
То давай я спалю.
Ні. Дай мені ще хоч надивитись на дворянський бумаги. А може, яку-небудь оставить онукам на пам'ять? От, скажімо, ось оцю або атестата, або...
Щоб знов розсвербілось дворянство. Та не будь дитиною, пали.
Підведіть мене. Не можу.